Peugeot триста сім, тут у нас комплекс робіт. По-перше, у нас були скарги на те, що не працює коректно датчик показометр температури рідини охолоджуючої. Просто тут був несправний датчик. Потім, після того, як ми поставили датчик, е, у нас були наступні несправності. По-перше, це постійно крутився вентилятор пічки на максимальних обертах, обертах при запущеному двигуні. Ну, це така, знаєте, в них класична несправність, коли пробиває отут в такому електронному резисторі електронний блок керування швидкість, швидкістю обертання моторчика, коли пробиває тут у них транзистори, відповідно, як тільки ви запускаєте двигун, у нас оберти моторчика стають максимальними. Ну, тобто просто пробито тут у нас. Просто міняємо цю штуку або перепаюємо транзистори. Тут ще була така, знаєте, цікава несправність на цій машині е, після заміни блоку B S I, це блок борт мережі, перестала працювати магнітола. Що ми зробили? По-перше, це прописали за допомогою лаунча ВІН, актуальний ВІН автомобіля в цю магнітолу. Чомусь в магнітолі б-, був інший ВІН, я не знаю, чого так вийшло. Щось, мабуть, прошивали і не так зробили. А також, от бачите, на машинах з отаким от екраном, мультиекраном, чи як він там називається, на якому відображаються радіостанції, там ще щось, якась інформація. Він повинен бути сконфігурований під магнітолу, в якої є ван-шина, яка дає можливість обмінюватися даними між екраном і магнітолою. Я так розумію, що там якийсь є захист, можливо, якісь типу піни сидять. Ну, без, без цього екрану, поки ми не сконфігурували, у нас магнітола могла працювати лише у випадку, коли ми підключалися до неї за допомогою діагностики. Так, і давайте я вам зараз покажу, що я саме маю на увазі. Заходимо в Multifunction Screen. Так, тут у нас трошки так. І заходимо в конфігурацію. Конфігурація моди, модов. Так, тут у нас не те. Зараз секунду. Ага. От, бачите? Present of radio on the W A N network. Отут було не присутньо. Тобто е, у нас е, був екран сконфігурований під радіоприймач, який не обмінюється по шині W A N даними з цим екраном. Після того, як ми сконфігурували, поставили Present, у нас все запрацювало, магнітола грає. Отакий от маленький нюанс. Причому була лише одна помилка в модулі магнітоли. Довго ми трошки розбиралися, але, але розібралися. Так. Ну, це трошки пізніше буде.
Трошки пізніше ми розкажемо, що ми тут робимо. А, ну знов типу трошки світла нема, але ми ставимо підйомник. Б шість Passat, обслуговування турбіни. Як завжди, в них заклинила геометрія, сняли турбінку. Поки вона знята, миємо радіатор пічки, тому що дуже гарний доступ, хоча вона зараз не є забитою, так щоб сильно, але зі знятою турбіною це дуже зручно зробити. Турбіна. Так, вже зняли привод геометрії. Так, давайте подивимось. Як бачите, вона заклинила. Ну, якщо трошки зусилля дати, в принципі, ходить. Ну, в будь-якому випадку розбираємо повністю і чистимо лопатки. Сьогодні у нас кінець грудня, і ми вирішили собі влаштувати такий, знаєте, подарунок <laughs> на Новий рік, на Різдво. І придбати нарешті ми наважились, потроху розвиваємось, розуміємо, що в цьому напрямку ми будемо працювати і далі розвиваємось, і тому вирішили придбати підйомник. Вибір наш пав на Launch. Це один з їхніх, ну, дешевших, найдешевших підйомників, три з половиною тонни. Під наші задачі, я думаю, це більш ніж достатньо. Він у нас трьохфазний, триста вісімдесят вольт. Є також модифікації, які підтримують і роботу від мережі двісті двадцять вольт, від двох фаз, але у нас є три фази. Ну, не завжди є, як бачите. Зараз у нас дванадцять вольт. І, в принципі, нас це влаштовує, і ми його будемо встановлювати. Давайте трошки розповім про монтаж, про монтаж, як ми це робимо. Я відразу скажу, що, в принципі, ми не є професійними там, їх, монтажниками цих речей. Люди, які, ну, представники, скажімо, лаунча в Україні, вони ставлять ці підйомники на виключно підготовлену підлогу, тому, ну, під наші задачі це не підходить. Тобто це ставиться просто на анкери. Ну, от бачите, як він просверлений. Так він має встановитися на добре підготовлену підлогу. У нас ситуація трошки гірша, бо, ну, хто знає, що тут хто налив, тому ми вирішили піти трошки іншим шляхом і зробити це самостійно. По-перше, ми розвідали, що у нас там під підлогою, просто забурившись буром, і наші дослідження показали, що у нас є тільки десь сто міліметрів нормальної толкової стяжки. Дальше, далі йде там, ну, що попало, бачите. Десь це у нас щось типу якогось відходів бетону, десь у нас просто вже глина. Тому ми вирізаємо от такий квадрат, вирізаємо великою болгаркою, потім перфоратором розбиваємо стяжку, далі просто копаємо. Копати будемо на глибину вісімсот міліметрів.
Після чого вісімнадцята шпилька, обв'язка під розмір, під розмір підйомника, під його міжцентрові відстані і заливка цього всього бетоном. От давайте перейдемо на сусідню яму. Тут у нас вже отак от зроблено. І також ми робимо ще таку фішечку. Ми трохи глибше підкапуємося під бетонну стяжку, щоб оцей бетон, який ми зальємо, він якби став в замок під вже готову стяжку підлоги. Ну, я думаю, ми добре так перестраховуємося. Так, отака у нас шпилечка буде. Трошки ще ми заглибимось. І потім ще перев'язуємо оцю шпильку з старим полом. Тобто забиваємо арматуру в стару стяжку, обварюємося і потім льємо бетон. Ну і, звичайно, всі міжцентрові відстані вивіряємо так, щоб стало у нас на основу цього підйомника, щоб потім не гнути нічого, ніякі шпильки. Ну, все показувати не буду, бо робота така пильна, просто берете і копаєте. Renault Megane три, дві тисячі десятий рік. Скарги власника. Дуже поганий запуск. Ну, я б навіть сказав, він більше не запускається, ніж запускається. І до мене потрапив він вже на шнурку. Значить, в першу чергу, що ми робимо? Підключились з діагностикою, подивилися тиск в рампі. От у нас датчик тиску, насос Т Н В Д, клапан, дозуючий клапан потоку. Ну і тиск там на запуску дуже низький, він інколи може досягти ста двадцяти атмосфер, після чого може впасти там до п'ятдесяти, до сорока. Якщо якось воно там може накачати якби хоч атмосфер так сто п'ятдесят, в принципі вона запускається, але потім дуже нестабільний холостий хід. При цьому тиск у нас дуже сильно стрибає, десь від вісімдесяти атмосфер до трьохсот двадцяти. Ну, як правило, такі несправності у нас зв'язані саме з дозуючим клапаном або клапаном потоку Т Н В Д. Зараз ми яку діагностику зробили? Від'єднали обраточку і подивилися. От я навіть тут від'єднав обратку і подивився на злив з форсунок. Злив зразу з чотирьох, ну, дуже мінімальний, тому я не бачу сенсу кожну від'єднувати і дивитися, який злив йде з кожної з них, бо в совокупності вони дуже слабо зливають, тому можна поки прийняти їх за умовно, умовно робочі. Замовили оцей клапан, скоро буде, і поставимо, подивимось. Я майже впевнений, що повинно все у нас вийти. Якщо не вийде, то вже далі будемо дивитись, далі проводити цю діагностику.
Так, відкрили турбіну, бачимо лопатки геометрії і бачимо, ну, якби їх приводи. Вичищаємо сажу, такими вона, такими шматками відлітає. Ми завжди чистимо тільки з розбором, бо, як бачили, що інколи тягають за саму тягу, це дуже неправильно, можна пошкодити механізм геометрії. Тому вичищаємо ведешка або жирка компресор. Замінили клапан потоку, зараз пробуємо завести і дивимось. Тиск у нас заданий і фактичний. Запускаємо. Завелися прекрасно. Що у нас по тиску? двісті сімдесят, двісті сімдесят. Все чітко, буде працювати. Так, зараз воно трошечки нагріється і заданий, здається, буде двісті п'ятдесят барів. Ну і вона його буде тримати. Ніяких чеків не горить, помилок немає. Audi а чотири, V-подібний ві шість. Дуже така цікава несправність, якщо чесно, навіть перший раз з нею стикнувся. Хоча вже давно займаюся діагностикою, але дивіться, що було. На автомобілі встановлено два лямбда-зонди. Один на ліву голову, другий на праву голову. При цьому, коли обидва лямбда-зонди підключені, двигун починає працювати дуже погано. Корекції по одній голові у нас уходять в максимальний плюс, по другій голові в максимальний мінус. Тобто в одній голові мінус двадцять п'ять відсотків корекції, в правій голові плюс двадцять п'ять відсотків корекції. До нас уже тут що, так, що тільки не робили, міняли там ДМРВшки, міняли лямбда-зонди, як бачите, вони всі нові, але ця ситуацію ніяк не виправляло. Як ви думаєте, що тут було? Маленька підказочка, на автомобілі встановлено ГБО. Значить, як ми вирішили цю проблему? Я почав по черзі від'єднувати форсунки. Спочатку почав з правої голови. Від'єдную першу, в діагностиці бачу обрив на першу. Від'єдную другу, в діагностиці бачу обрив на п'яту. І тут вже до мене доходить, що ГБОшку встановили таким чином. От бачите, тут врізочки у нас в бензинову косу. Що сигнал забирається, наприклад, з другої форсунки, яка встановлена у нас в правій башті, а повертається в п'яту форсунку, яка встановлена у нас в лівій. Тобто, коли я знімаю форсуночку другу з цієї голови, в діагностиці бачу обрив на п'яту. Коли знімаю з цієї голови третю форсунку, бачу обрив на шосту. Ну, розмотали, переподключили, клеєва термоусадка, зараз замотаємо якоюсь тканевою ізолентою, типу лавсановою. Ну і, звичайно, перекидуємо ще е, форсунки на ГБОшку. І все, корекції вирівнялися. І це вже мучаються люди, от як, як тільки купив машину, вже тут, бачите, іде ем ер ве, ну типу новий там з розборки, лямбда-зонди, якісь нові, другий блок керування двигуном. Ну, коротше, отак. А проблема була елементарною. Ну, як елементарною? Якщо чесно, ми її не так зразу і знайшли, але все ж таки. Audi а шість на комплексному обслуговуванні, гранати, диски, колодки, ну, весь передок. Заодно тут у нас є підтікання антифризу, треба позбутися цієї, цього косячку. Ну і вже працюємо на нашому новому підйомнику. Дуже зручно. Таке вже у нього обкаточка пройшла. Працюємо. Значить, награчавочка, як бачите. Заміна саленблоків. Тут у нас видалення екології. Сажевік уже ми дістали. Ось він. Тепер будемо робити прошивочку, точніше файлик ми вже підготували, знімали блок, його вскрили, через бі ді ем-площадочку считали повний дамп, тому що у нас під ці блоки повного дампу нема. Ну, таким чином ми страхуємося, щоб якщо щось при запису піде не так, то ми завжди маємо змогу там повернути все в той стан, який був. А писати будемо все ж таки через о бі ді роз'єм, будемо працювати четвертою галетою. Зараз покажу. Тут у нас пожежа була. Значить, щось там у нього замкнуло. Вже точно встановити, що саме, вже дуже важко. Як бачите, стеля яка. Тут все згоріло, вся панелька, кермо, ну коротше, все погоріло. От ми добралися до проводки, яка ще в нас плюс-мінус ціла, яка йде в моторний відсік і туди донизу. Але тут єдиний роз'єм, який постраждав від пожежі, це у нас на блок запобіжників реле. Зараз ми його перепаяємо отак от. У нас вже є донор. І прокладемо проводочку, яка у нас йде під панелькою. Теж ми зараз проводку з донора готуємо. Ну, зняли її повністю, зараз там проматуємо деякі косячки, там жгутуємо. Ну, ви зрозуміли. І будемо встановлювати. Так, нова петля іммобілайзера. Ну, як нова? Все з розборки, бо бачите, що тут сталося. От так от. От така біда тут трапилась. Ну нічого, зробимо. Єдине, що це, звичайно, ну, то вже не наші проблеми. Opel Astra H не заводиться. Ну, тут нічого такого, знаєте, цікавого, тут просто бензонасос. Запис пішов. Йде доволі швидко. Галета через О Б Д роз'єм. Так, чекаємо.
Так. Включаємо турндашбор. Оф, виключили. Окей. Чекаємо. Відбуваються перевірки. Так. Завершено. Зараз можна спробувати завести, але вона запуститься і відразу заглохне, тому що знятий патрубок з інтеркулера. Ну, давайте спробуємо взагалі як. Не вийшло у нас тут без пригод. Машинка після запису через O B D роз'єм не запустилася. В чому була тут проблема? При запису у нас злетів EEPROM. Тут у нас окрема мікросхемка. Не бачу, може оце вона. Е, ну, не суть. Значить, таке часто буває. Таке часто буває на реношках, і таке у нас вже раз було на Сімтекі, на, на Шкоді Фабії, здається, так. Тому кожний такий незнайомий блок читаємо повний бекап, і в випадку чого просто кетагом через ось цю панельку, бачите тут, просто проливаємо. EEPROM залили, вже спробували так в розібраному вигляді, все запускається, все чітко. Зараз проклеїмо блок і будемо ставити на машину вже залитий тут у нас тюн. Тому, бачите, чіптюнінг — це така штука, ну особливо якщо ви не користуєтесь там чимось оригінальним і дуже дорогим за багато тисяч доларів, що вона починається от саме з внутрісхемного такого програмування, підпайки, і тільки після того, як у вас вже є якийсь там багаж файлів, е, якийсь же досвід роботи з блоками, можливо, підмінні блоки, тільки після цього ви вже можете якби економити свій час і шити автомобілі через O B D роз'єм без розбору. Ну, якби підключився, прочитав, записав, сто доларів забрав, і у всіх такі круглі очі, а за що такі великі гроші? Да? Ну, от. <laughs> Тому отак от чіптюнінг починається от саме з такого. Тобто вчимося паяти, вчимося працювати з програматорами. Тут у нас Kia Ceed.
Заміна щеплення. Значить, ми зняли коробку, не знімаючи підрамник. Ну, це дуже складно, але не відкручувався оцей болт, тому вирішили так її зняти. Я думаю, що в принципі, якщо робити це технологічно, то краще знімати підрамник, якщо він відкручується. Так буде, якби, ну, легше, мабуть. Ну, можливо, потім прийдеться зробити розвал сходження, але то вже таке. Просто так воно не дуже складно виходить, але можна. Джип Cherokee. Тут у нас нескладна робота. В нього не працювали електроприводи сидінь. Значить, в чому була проблема? Оцей перемикач, але той, що знаходився з правої сторони, він замкнув в своєму центральному положенні, тобто завжди плюсовий контакт був замкнутий на масу. Ну, звісно, що один плюс йде і на ліве, і на праве сидіння, тому у нас не працювали обидва. Зараз все чітко працює, просто перебрали оцей вимикач. Він доволі легко розбирається. І таким чином все у нас вже нормально. А, ще такий дуже момент цікавий, що сидіння тут регулюється при повністю вимкненому запаленні і видерну, винятому ключі з замка. І так як у нього було це замикання, я навіть не знаю, чому не згорали запобіжники, але все ж таки було постійне навантаження. І от коли дістаєш ключ, у нас акумулятор продовжував розряджатися. Причому дуже-дуже сильно, тому що, ну, уявляєте собі, майже, майже коротке замикання. Audi к'ю сім. Така у нас трошки цікава несправність. Значить, що тут у нас неправильно? У нас, якщо ми включаємо запалювання, у нас постійно горять оці показчики повороту. При цьому, коли повороти чи включені, чи не включені, це не важливо, вони горять у нас постійно. При цьому нормально працюють повторювачі в зеркалах і, повторю, і повороти, які у нас на задній ляді. Дивіться, зараз я включу запалювання, щоб ви просто побачили, який тут ефект. Значить, ми тільки отак от раз включились. Як бачимо, контролька, о, вона вже не то, щоб повністю горить, але ну, от таким от чином може погаснути, може знову загорітися. Значить, е, да, я від'єднав зараз цей поворотник, тому що зараз якраз проводимо експерименти. Дивіться, далі що? Далі що ми тут вияснили? Ми, якщо чесно, вже закопались дуже глибоко, але десь вже тут ми потрошку вже і зняли блок комфорту, блок борт мережі, і все у нас не виходить. Але Що у нас тут вже таке знайшлось? Взяли кабель-трекер, таким чином під'єднались. Значить, контрольку ми сюди виймаємо. Кабель-трекер на наш плюсовий контакт, на якому висить постійний плюс, коли у нас вмикаємо запалювання, і пробуємо дзвонити. Так. Пробуємо дзвонити. Як бачимо, він дуже-дуже-дуже слабо дзвониться. Тобто він висить якби в навантаженні. От бачите, якщо я від'єднаю, от, дзвониться добре. Десь у нас замикання. Так, знову кабель-трекер накидуємо. Ми пішли отут попід бампером, отам все попрозвонювали. Все типу нормально, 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 нормально. Вже зняли фару. Тут у нас отака історія. Як бачите, машинка трошки була бита. Якби машина гарна, але от після таких відновлювань, ну, збирають їх так похабно-похабно. Роз'єм, який мав бути трьох, двохпіновий, він у них трьох, трьохпіновий. Е, пін, який лишній, ніхто не ізолював, ну як завжди. Йшли ми, йшли, йшли і думаємо, ну, якщо вже тут така історія, ну, я взагалі так часто не роблю, <laughs> але все ж таки рубанемо цей повторювач повороту. Так, я вам світло дам. Щоб хоч вияснити, у нас проблема зі сторони автомобіля, там блок бортмережі, замикання десь проводці в автомобілі чи під бампером. І дивіться, що ми знайшли. Так, беремо контрольку зі сторони автомобіля. У нас чисто, зі сторони бампера у нас висить напруга. Ну, що, знімаємо бампер. Я впевнений, що у нас там буде десь замикання. По-перше, оту переробимо, бо таке місце у нас дуже проблемне. І знайдемо ще замикання і виправимо. А тут запаяємо, клеєва термоусадка, лавсанова ізолента буде як по заводу. Так, роз'єм у нас у такому стані. Він же нероз'ємний. Оце от заклеєно, типу, такий лайфхак, сода чи там сіль з суперклеєм. Так, ну у нас не вийде його від'єднати. Так, бачу, тут у нас є проблема. Оце, я так розумію, роз'єм парктроніку. Теж весь замотаний, поламаний. Оце я не знаю звідки. Що це тут було? Так, ну я думаю, що це доведеться розмотати, бо...
Сигнал.
Може гудок, та... Ні, сигнали є тут. Так, е... хоча не факт, що... Угу. Так, ну я думаю, це, мабуть, все розжгутовувати і намагатися щось знайти.
Ну от, те, що було в бампері, проводку відремонтували, зараз треба це буде все пожгутувати в лавсанову ізоленту і закріпити. Все пропаяно і клеєва термоусадка. Зверху теж наш діагностичний розріз ми клеєвою термоусадкою і лавсановою ізолентою. Ну, різанули, тому що дуже не хотілося даремно знімати бампер, бо бачите, машина бита, він такий зліплений вже. От бачите, як тут все на будівельних саморізах зроблено. Так, і давайте зараз протестуємо. Давай. От е, ця у нас, оцей поворотник у нас постійно світився при вімкненому запалюванні. Давай, оп, все, все працює, бачите. В зеркалі працює і в бампері працює. Те саме з цієї сторони. Так, ну тут у нас бампер ще не стоїть. От, все. Звичайне коротке замикання. По-перше, лівий з правим поворотником і на плюс, який йшов на живлення, чого точно не знаю, але на постійний плюс. Все, збираємо, віддаємо. Subaru Forester з двигуном еф бе двадцять п'ять. Значить, що у нас тут за роботи? Тут треба поміняти прокладку клапанки, точніше не саму прокладку клапанки, вона, звичайно, буде замінена, тому що клапанку скинули, а у нас тік оцей от свічний колодязь. Він тік, заливав, виходить, високовольтну частину катушки, і у нас були пропуски запалювання по цьому циліндру. Свічки і катушку вже поміняли до цього, але потіти там не перестало, виходить, що все одно проблема може ця вилізти, тому це якби ми виправимо. І що от я хочу окремо показати, оцей субаровський мотор опозитний, хто б там що не казав, там чуть ли не свічки міняти, типу його треба знімати. Але як бачите, ну, свічки катушки тут я взагалі, це якби елементарно просто знімається, ставиться. Можна навіть зняти клапанку, можна, я думаю, що навіть зняти розподільчі вали, якщо треба. Ну, якби тут і мотор не складно знімається, але як бачите, свічки, форсунки, паливна рейка, клапанна кришка, все в доступі, все нормально відкручується, не складніше, ніж на будь-якій іншій машині. Ну, єдине, що ми от зняли акумулятор, ну, тут трошки прибрали оці коси. Також ми замінили на ньому сальник колінчатого вала, отут він знаходиться. І теж якихось складностей з цим мотором у нас нема. Ну, єдине, що клапанну кришку ми знімали не тільки вгорі, отут, от, а ще відкрутили захист двигуна знизу і деякі болти відкручували з підйомника. А у нас ще машина вже висить на підйомнику. Ми ще повністю його не підключили, бачите, дроти висять, але він вже повністю функціонує. Звичайний лаунч. Так, а ще цікавий момент по цьому мотору. Не дивлячись на те, що машина вже десятого року, але розпи-, колінчатий вал у нас на шпонці, всередині там сидять всі шестерні.
Е, і навіть є мітки, по яким виставляти В М Т. Європейці цих років вже сидять на бешпонках, без всяких міток, тільки закладні. Ну, коротше, дуже складно. Японці, от вони такі, знаєте, є технологія, яка функціонує, навіщо її міняти?